Ніколи не отримувала негативних відгуків від своїх клієнтів, яким допомагаю з 2005 року оформлювати приватну пенсію з міжнародними гарантіями. Я офіційно працюю фінансовим консультантом, сплачую податки, ця робота офіційна і гарантована. Мені дуже шкода людей, які не знали про закон 2003 року, у яких пройшло вже 20 років, їм зараз 55, вони вже не можуть працювати. У них не працюють ноги, руки, голова часто не працює. І вони працювали за кордоном, сплачували кошти, податки, сплачували іншій країні, а зараз хочуть що? Отримувати кошти в Україні? Ні, вибачайте, державна пенсія для тих, хто сплачували податки в Україні, але, на жаль, вона буде мізерна, тому що коли ви сплачували податки, ви годували людей, які на пенсії. Ви собі нічого не відкладали. А з 2003 року є офіційний закон, почитайте його, закон номер 1057 про недержавне пенсійне забезпечення. Якщо ви вмієте читати, то обов'язково прочитайте. Я в 2005 році відкрила накопичувальний рахунок, зібрала гроші і отримала їх. І так само всі клієнти, які разом зі мною це зробили. Ви можете або послухати цю жіночку, яка хоче викласти в інтернеті всі мої записи. Це буде чудово, це буде для мене реклама, і більше людей до мене звернуться і будуть знати, що вони можуть забезпечити своє майбутнє, а не потім сподіватися невідомо на кого.